На соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник, і далі про таке. Не допрацювали суперечки у парламенті або день не задався. Занадто дорого. Україна припинила закачування російського газу. Право на життя. Кримчани просять Міністерство охорони здоров'я дати ліків. Допрацювали. Сьогодні у Верховній Раді поставили на порядок денний доповнення до прийнятих вчора законів. Кілька десятків законопроєктів, які уточнюють чи доповнюють вчорашні рішення. Не обійшлося й без скандалів. Сьогодні вже нікого не били, однак суперечок вистачало. Яна Курченко далі.
На сьогоднішній розгляд у парламент депутати поставили кілька десятків законопроєктів до тих, що були ухвалені вчора. Переважно це доповнення до судових законів, державних закупівель та кримінального кодексу. Більшість документів не підтримала теперішня опозиція. Майже все засідання регіонали і комуністи критикували проекти нової влади. Мовляв, жодної прозорості і чесності у їхній роботі немає.
Я прихожу на временную следственную комиссию, мне на руки не выдают ни повестку дня, ни список приглашенных, ни стенограммы прошлых заседаний. Более того, ни один из членов комиссии не видел копий ни входящих, ни исходящих документов в принципе, ни одной.
Всі документи, які касаються злочинної діяльності Януковича, Клюєва, Захарченка, Якименка і всіх, кому, від кого ви по п'ятдесят тисяч доларів в місяць получили, будуть віддаватись Генеральній прокуратурі, а не вам читати. Будете читати разом з ними, а в Москві або на скам'ї подсудимых.
Найгарячіше обговорення викликав вчорашній закон про підвищення відповідальності за вчинення злочинів проти основ національної безпеки. Тут регіонали всі як один переконували, що протести у східних областях України – це протест, який свого часу був на Євромайдані, і вимагали відмінити прийнятий закон, а невинних учасників амністувати, як колись майданівців.
Я хочу сказать, что там нет экстремистов, там нет сепаратистов, там есть люди, которые думают о будущем нашего государства, думают о будущем наших граждан.
В центре просто не слышат тех требований, которые эти люди, эти люди выдвигают.
Я хочу, чтобы мы выкинули из головы всякие попытки аналогий между тем, что происходило здесь на Майдане, и тем, что происходит там. Здесь боролись за свою страну, А там борются за ее раскол.
Єдиний закон, який сьогодні ухвалили депутати, про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації. Якщо раніше вона обслуговувала лише державні установи, то тепер в умовах надзвичайного стану забезпечуватиме зв'язок для усього населення. Достроково Верховна Рада закрила своє засідання, оскільки у сесійній залі не було і половини депутатів, що унеможливлювало прийняття будь-яких рішень. Свою роботу парламент продовжить завтра. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Уряд оголосив війну з корупцією. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк анонсував створення антикорупційного бюро та звернувся до парламентарів уважно вивчити законопроект і прийняти його. Презентацію нової служби по боротьбі з корупцією бачила і наша знімальна група.
Дерегуляція економіки, зменшення повноважень влади і, відповідно, зменшення корупції – ось головна формула успіху. Уряд свідомо відмовляється від частини своїх повноважень, особливо це стосується видачі дозволів.
Чим менше повноважень у чиновника, тим менше шансів у нього брати хабарі. Чим простіші правила і процедури по видачі дозволів, тим менше необхідності займатися домовленостями і хабарництвом з представниками органів влади.
При створенні Національної служби боротьби з корупцією автори законопроекту врахували досвід багатьох країн, зокрема тих, які зіштовхнулися з цим явищем у широкому масштабі. Структура служби буде нескладна, за прикладом Польщі до тисячі двохсот осіб, з центром у Києві та представництвами в регіоні. При подоланні корупції планують співпрацювати із правоохоронними органами.
Це навіть дуже необхідно координувати з іншими правоохоронними структурами і також можливість передавати їм справи, які були порушені в службі по боротьбі з корупцією.
Найпершим завданням служби постає криміналізація корупції. Автори законопроекту вже підготували нові статті для Кримінального кодексу.
Це не лише економічні злочини, це також злочини, в яких відіграє велику роль корупція, хабарництво, інтереси посадовців. Зокрема, ми включили в цей перелік і виборчі закони, фальсифікація виборів та інші.
Силовий орган по боротьбі з корупцією займеться розслідуваннями та оперативно-розшуковими діями. Не пощастить не тільки окремим чиновникам, а й організованим групам, які провертають корупційні схеми.
Ті, які купують золоті батони, потім повинні крошити батони в містах не столь отдаленных.
Служба також представлятиме інтереси країни за кордоном, аби повернути корупційно нажиті кошти. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Із захопленої будівлі Ес Бе У в Луганську звільнили п'ятдесят шість заручників. Тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Особи, які продовжують блокувати приміщення, пустили туди деяких народних депутатів, які після цього безперешкодно покинули будівлю. Переговорний процес триває. Раніше повідомлялося, що будівлю Ес Бе У заміновано. За останньою інформацією, в приміщенні є офіцери Еф Ес Бе.
Як член парламентського комітету з національної безпеки і оборони, володіючи інформацією певного рівня, я стовідсотково стверджую, що в приміщенні Ес Бе У в Луганську є кадрові офіцери Еф Ес Бе і Головного розвідувального управління Російської Федерації, а також колишні кадрові офіцери Ес Бе У, які працювали колись в Луганській області на режим Януковича.
Ес Бе У врятувала Каховську ГЕС від нападу. Співробітники Служби безпеки затримали диверсанта, який разом із озброєною групою хотів захопити стратегічний об'єкт. Як повідомили у прес-центрі Ес Бе У, чоловік шістдесятого року народження створив групу з числа проросійських жителів Херсонщини та за сприяння російської сторони готувався отримати автоматичну зброю. Зловмисник систематично збирав і передавав своїм кураторам у Криму інформацію щодо місць дислокації та переміщень підрозділів Збройних сил України у Херсонській області. Наразі Ес Бе У робить все, щоб затримати усіх учасників диверсійної групи. У Чорне море увійшов бойовий корабель США. На тлі загострення ситуації на південному сході України для підтримки Києва та союзників НАТО у морську акваторію введено есмінець Дональд Кук. За повідомленнями американських телеканалів, присутність корабля в Чорному морі є частиною зусиль Пентагону з демонстрації підтримки східноєвропейських союзників Сполучених Штатів, стурбованих зосередженням російських військ на кордоні з Україною. Очікується, що есмінець візьме участь у спільних навчаннях із країнами-членами НАТО. Також не відкидається можливість проведення навчань з кораблями українського військово-морського флоту. Дорогий газ – непотрібний газ. Україна припинила закачування російського газу у свої підземні сховища. Українську сторону не, не задовольняє той рівень ціни на газ, який був встановлений «Газпромом». На даний момент Україна намагається домовитися з російським газовим монополістом про повернення ціни на газ на рівні двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубометрів. Як повідомлялося раніше, Росія може взагалі перекрити Україні газ. Про це сьогодні буде радитись Володимир Путін з членами російського уряду. Обмежити поставки газу в Україну планують через заборгованості української сторони. Результатів екстреної наради в резиденції російського президента наразі невідомі.
А ось Крим вже готує «Газпрому» подарунок. Самопроголошений уряд півострова готовий передати «Газпрому» вуглеводневі ділянки на шельфі Чорного та Азовського морів. Ділянки на суші Криму залишилися в республіканській власності, а ось ділянки на шельфі перейдуть в управління російських компаній. Нинішні власники ліцензій на шельфові родовища повинні будуть переоформити їх відповідно до російського законодавства. Крим опинився на межі бензинової кризи. На півострові запаси палива закінчуються, а нових надходжень немає. Нафтотрейдери кажуть, що запобігти паливному колапсу не в змозі. Залізницею бензин вже не завозять. Якщо доставляти паливо на півострів машинами, ціна на нього зросте ще більше. Вже зараз літр дев'яносто п'ятого бензину коштує майже чотирнадцять гривень, а постачання палива з Росії поки що не налагоджено. В містах України подорожчав проїзд у маршрутках. Вартість збільшилася від п'ятнадцяти до сорока відсотків залежно від регіону, тобто на суму від п'ятдесяти копійок до однієї гривні. Перевізники підвищують плату через зростання цін на бензин, а особливо на диспаливо. Транспортники запевняють, що змушені йти на підвищення тарифів через подорожчання пального і запчастин. Приміром, запчастини піднялися в ціні в чотири-п'ять разів. За таких умов перевезення стають збитковими, тому тарифи будуть рости і надалі. Гривня має всі перспективи для зміцнення. За словами голови ен бе у Степана Кубіва, це стане можливим, зокрема, після отримання державою коштів від ем ве еф. При цьому керівник Нацбанку закликає громадян не гнатися за високими ставками на депозити, натомість звертати увагу на надійність фінустанови.
Треба дивитися на те, чи пройшов банк міжнародний аудит, чи є відкритим та чи відповідають його операції нормативам Нацбанку. Ціна на депозити сьогодні двадцять чотири — двадцять шість відсотків, на кредити двадцять шість — тридцять відсотків. Це нереально для економіки. Ціна ризику повинна бути не вищою за ціну інфляції, і коли банк дозволяє собі залучати ресурси за двадцять шість відсотків, у нього проблеми з ліквідністю.
Суд заарештував банківські рахунки екс-голови Київської міської держадміністрації. Апеляційна інстанція відмовила Олександру Попову в задоволенні скарги на рішення Печерського суду від дев'ятнадцятого березня про арешт майна. Відтак заблокованими залишатимуться рахунки колишнього керівника Київської мерії в банках «Хрещатик» та «Індустріалбанк». Нагадаємо, Генпрокуратура відновила кримінальні провадження по відношенню до Попова, Коряка, Сівковича та Клюєва, які підозрюються в причетності до силового розгону студентів тридцятого листопада на столичному Майдані Незалежності.
Реформувати Національну телекомпанію України будуть поступово. Але цікаво те, що серед тих, хто буде це робити, є люди, які ще нещодавно пишалися Віктором Януковичем, а нинішню владу називали негідниками. Мова про Олександра Лієва, екс-міністра курортів та туризму, якого призначено першим заступником гендиректора національного мовника. Олександр Лієв – один із чиновників, який був активним супротивником демократичних протестів в Україні. До того ж, не має жодного відношення до медійної сфери. Незважаючи на те, нинішній гендиректор національної телекомпанії Зураб Аласанія висловлює цій людині цілковиту довіру, акцентуючи увагу на менеджерських здібностях Лієва. За словами Аласанії, займатиметься Лієв не медіа, а господарчими і іншими допоміжними питаннями.
Я хочу на кожний, на кожний, на кожний підрозділ призначити людину, яка знає, як з цим працювати. І к Лієву в мене питань нема по управлінським, по управлінському досвіду, по-перше, і по-інше, по його здібностям. Якщо вони виникнуть, ці питання, я буду їх задавати першим, ніж ви, повірте.
Як також повідомив Зураб Аласанія, Національна телекомпанія України буде розвивати суспільне мовлення і дещо скоротить штат працівників. При цьому нове керівництво не буде вдаватися до тотальної зміни команди. Дев'ять заступників, бюджет сто шістдесят сім мільйонів гривень і півтори тисячі працівників. Така спадщина дісталася екс-гендиректору Харківського держтелерадіо. За перші дні роботи Аласанія зменшив кількість помічників до чотирьох, а загальний штат планує скоротити на десять відсотків. Щодо редакційної політики, то в умовах інформаційної війни з Росією національна телекомпанія не буде займатися контрпропагандою.
Контрпропаганда має бути просто правда. Наша сила просто в правді. Ну, треба казати правду, а не м, робити те, що робить, наприклад, там Russia Today. В нас має бути просто журналістика, вона має бути класична, вона має казати правду. Це все.
Прокоментував Аласанія і можливість злиття каналів Б Т Б та О Т Р. За його словами, останній потребує капітальної модернізації. В цьому якраз і зможуть допомогти ресурси Б Т Б, екс-каналу Арбузова, а нині державного.
Якщо можна буде ввести оце технічне обладнання до У Т Р, реформувати У Т Р як такий, як юридично, так, і ввести туди нових людей ще, то я гадаю, що може вийти доволі такий недурний ресурс, який зможе на іномовлення робити щось.
Також стало відомо, що Національна телекомпанія України залишиться єдиною, що влаштує телевізійні дебати кандидатів у президенти. Вони стартують двадцять другого квітня. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Кримські заручники залишилися без ліків. Через окупацію півострова та його приєднання до Російської Федерації пацієнти опинились без життєво необхідних препаратів. До Міністерства охорони здоров'я прийшли хворі, аби запитати, як довго їм чекати на потрібні для життя ліки.
На руках кайданки, над головою пістолет. З таким виглядом кримські пацієнти замісної підтримувальної терапії влаштували акцію протесту під стінами МОЗу. Причина – закриття програми терапії для наркозалежних. Питання одне – чому такі необхідні для життя препарати не можуть дістатися до Криму?
Мы сегодня хотим поддержать людей, которые живут в Крыму, которые э, являются клиентами заместительной терапии. У них возникла проблема э, такая, что э, они, ну, допустим, через неделю у них может закончиться лекарство, и на этом все. Люди будут э, приречены.
Павло вже шість років лікується метадоном. Зізнається, заборона цього препарату може викликати бажання знову сісти на голку та призвести до летальних випадків.
Я, наверное, принадлежу к тому числу людей, которым, ну, не, не, не получилось у них расстаться с наркозависимостью. И медикаментозное лечение, которое сейчас я принимаю, метадон как лекарство, оно не дает эйфории.
вісімсот шість пацієнтів з Криму нині фактично опинилися в статусі заручників російської окупації. Незважаючи на те, що офіційна заборона на замісну підтримуючу терапію в Криму поки не набула чинності, МОЗ відверто гальмує поставки препаратів.
І це може бути сприйнятись в політичній площині як ввезення наркотичних засобів незаконно на іншу територію. З-поміж тим, у офіційних заявах міністра охорони здоров'я України Олег Мусій наголошував на тому, що були випадки пограбування е, автомобілів швидкої медичної допомоги, які завозили інші ліки на територію Криму, а також побиття медичного персоналу.
Як зазначають активісти, сьогодні лікарських запасів для замісної підтримувальної терапії вистачить на тиждень-два. Через це пацієнтам вимушено знижують дозування.
Мова йде про здоров'я та життя сотень людей, про яких на даний момент, принаймні публічно, Міністерство охорони взагалі не дбає, свої накази не змінює, нібито нічого не сталося.
У міністерстві посилаються на заборону у Російській Федерації препаратів для замісної терапії. Натомість чинне законодавство Російської Федерації на період дії перехідного періоду до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року дозволяє виконувати накази МОЗу України. Доки у міністерствах вирішують, хто правий, активісти пропонують бодай переселити пацієнтів-біженців з Криму та продовжити лікування на материковій частині країни. Марина Смолова, Богдан Центровський, «Соціальна країна».
На цей час це всі новини. Більше інформації у наступних випусках. Зустрінемось.